Можна вірить другові чи милій, марить наяву чи уві сні, білизну червневих ніжних лілій заплітать букетами в пісні. Можна жить, а можна існувати, можна думать, можна повторять, та не можуть душу зігрівати ті, що не пла... Заново. Можна вірить другові чи милій, марить наяву чи уві сні, білизну червневих ніжних лілій заплітать букетами в пісні. Можна жить, а можна існувати, можна думать, можна повторять, та не можуть душу зігрівати ті, що не палають, не горять. Люди всі по-своєму уперті, народившись, помирає кожна, а живуть століття після смерті ті, що роблять те, чого не можна.